28 серпня продовжує роботу медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепаренко. І зараз в рамках головної дискусійної платформи країни BrainHub відбудеться підписання меморандуму між міжфракційним депутатським об'єднанням Верховної Ради України «Трибунал для російських агресорів», Всеукраїнською громадською організацією «Асоціація правників України» та Міжнародною асоціацією юристів. Представлю наших гостей. Це Олександр Качура, народний депутат України, співголова міжфракційного депутатського об'єднання «Трибунал для російських агресорів», член утвореної президентом України робочої групи зі створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочину агресії проти України. Доктор Марк Елліс, експерт з міжнародного кримінального права, виконавчий директор Міжнародної асоціації юристів. Антон Кориневич, посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України. Микола Стеценко, президент Всеукраїнської громадської організації «Асоціація правників України» та Олег Гавриш, головний консультант відділу організаційної роботи Кабінету керівника Офісу Президента України. Отже, пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про роботу робочої групи з новоствореної, яку створив президент України щодо створення спеціального міжнародного трибуналу. Чим конкретно займається ця група, як, в принципі, її робота пов'язана з подією, яка відбудеться сьогодні, підписання цього меморандуму, і взагалі чому ця сьогоднішня подія важлива для України?
Доброго здоров'я всім. Ви знаєте, насправді ще з перших днів повномасштабного вторгнення в Україну, коли нам хтось давав 3 дні, ми вже тоді розпочали процес обговорення створення спеціального трибуналу за злочини агресії, які вчинили проти народу України і проти нашої держави.
Ми, як юристи, як ніхто, знаємо, що мир неможливий без справедливості, а справедливість будь-яка в світі, вона неможлива без покарання. І саме якраз питання справедливості і покарання, вони лежать в основі відповідного мирного плану президента Зеленського і відповідних позицій, які озвучуються на сьогоднішній день очільником нашої держави і українською владою. Якщо говорити про роботу нашої групи, яку утворив президент, ми вже на сьогоднішній день, я думаю, тут колеги доповнять і розкажуть більш детально про це, вже напрацювали абсолютно готовий текст, який був запропонований нашим партнерам. Зараз працює Core Group і будуть наступні засідання. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день вже йде питання про те, за якою моделлю буде створено трибунал. Ми вже не дискутуємо про те, чи буде він створений взагалі. І в цьому питанні важливий парламентський трек. Ми зареєстрували відповідну постанову і проголосували її, звернулись до міжнародних інституцій, до іноземних держав. І сьогодні вже були направлені сотні звернень від парламенту, підписаних спікером, які були вже підтримані парламентами наших партнерів. Вони проголосували вже політичні резолюції про підтримку створення саме міжнародного трибуналу. Ми зверталися до міжнародних інституцій. І в цьому контексті надзвичайно важливим є підтримка національними правниками цього питання, експертами, такими як є Асоціація правників України, визнана і у нас найвпливовіша організація, на моє переконання. І це, відповідно, Міжнародна асоціація юристів, яка була створена ще в 1947 році. Вона має офіси в таких містах, як Лондон, Вашингтон, Сеул та в інших. Вона об'єднує понад 80 тисяч юристів, суддів, міжнародних експертів, які на сьогоднішній день входять більш ніж 200 асоціацій адвокатів до цієї організації. І найголовніше, що ще з 1947 року якраз і відповідна Міжнародна асоціація юристів, вона є спеціальним консультативний статус має при Генеральній асамблеї ООН. Це якраз дуже нам може допомогти і вигідно для української держави, оскільки це впливова асоціація, яка Підтримувати повинна саме модель створення міжнародного трибуналу через Генасамблею ООН, через відповідне голосування, і можемо вже потім говорити про деталі. Тобто це повинен бути саме міжнародний трибунал, і жодні варіанти інтернаціоналізованих так званих трибуналів для нас на сьогоднішній день неприйнятні. Якраз ми говорили про це і на міжнародній конференції, яка відбулася. Це є у комюніке, яке було проголошено за результатами нашої міжнародної конференції. І, зокрема, от якраз очільник Міжнародної асоціації юристів, доктор Марк Елліс, він є головою консультативної ради з питань міжнародних кримінальних трибуналів при ООН. Тобто це надзвичайно важливо, це велика честь, що ми сьогодні можемо на рівні такому провести дискусію і заручитися підтримкою доктора Елліса, який, до речі, був юридичним радником таких от міжнародній комісії в Косово, був юридичним радником. Він приймав участь у створенні сербського трибуналу з військових злочинів. Він брав участь у судовому процесі над Саддамом Хусейном. Тобто це унікальний досвід, який потрібен на сьогоднішній день нашій державі. І ми сьогодні дійсно будемо підписувати такий перший в історії меморандум для того, щоб об'єднати зусилля сотень тисяч національних українських юристів та міжнародних юристів в питанні адвокації створення саме міжнародного трибуналу для того, щоб засудити тих, хто вчинив злочин агресії проти нашої держави. Ми надіємося на підтримку і на неофіційному рівні, і на рівні урядів, і на рівні міжнародних організацій, консультативні органи яких якраз і очолює доктор Марк Елліс та інші юристи по всьому світу. Ми повинні об'єднати свої зусилля під підписання цього меморандуму. Ми повинні вийти на результат. На результат того, щоб трибунал був створений, а злочинці були покарані. Ну, буде трибунал, буде перемога.
Дякую, пане Олександре. So, Dr. Ellis, a question for you.
Пане Елліс, питання до вас. Що потрібно для створення трибуналу, щоб там був Путін, і який ваш вклад в цей процес? Ну, спочатку хочу подякувати вам за запрошення. Я сьогодні вранці приїхав. Ну, це вже третій візит в Україну вже з початку війни.
І я сподіваюся, що це певний показник для України, що Міжнародна асоціація юристів стоїть, підтримуючи Україну під час агресії з боку Росії. Ми з самого початку агресії ми переконані, що це порушення найсвятіших принципів міжнародного права і потрібно забезпечити відповідальність і проти тих, хто не тільки здійснив ці злочини, але й хто приймав рішення щодо вторгнення. І крім цього всього, ну, на цьому всьому на вершині, звичайно, стоїть пан Путін. Президент Зеленський звертався на конференції Міжнародної асоціації юристів минулого року, на конференції в Майамі, і він звертався до юристів, щоб вони підтримали притягнення до відповідальності, включаючи створення спеціального трибуналу проти злочину агресії. Ми серйозно поставилися до цього звернення, тому що ми захоплюємося президентом України Зеленським. Ми поважаємо всіх українців і ми вважаємо, що потрібно застосовувати міжнародне законодавство. І цього року Міжнародна асоціація юристів, її керівна рада, яка складається з представників 200 різних асоціацій, провідних юристів, одностайно підписали резолюцію, яка засвідчує нашу підтримку створення міжнародного спеціального трибуналу проти злочину агресії. Я не пам'ятаю такого часу в історії нашої організації, де рада, яку очолюють представники різних організацій, люди різних поглядів, які одностайно підписали цю таку подібну сильну резолюцію. І через це ми вважаємо, що важливий не тільки цей меморандум, щоб створити трибунал, але потрібно Потрібна наша одностайність у підтримці України, щоб ми могли забезпечити притягнення до відповідальності злочинців. Тому що якщо злочин агресії якщо на це повпливала не влада Російської Федерації, то я не знаю тоді, це проблема, це така складність, яка стоїть перед міжнародною спільнотою. Потрібно створити цей трибунал і потрібно забезпечити підтримку цьому трибуналу, щоб він був успішний. І це якраз ми це робимо.
Хочемо, щоб Путін, все військово-політичне керівництво Росії було покарано, але покарано так на найвищому рівні за найжорсткішими законами. Скажіть, навіщо потрібен цей спецтрибунал, чому Міжнародного кримінального суда недостатньо в цьому випадку?
Доброго дня, шановні колеги. Дуже приємно бути тут сьогодні на цій зустрічі. Справді важлива подія – підписання відповідного меморандуму, про що ви скоро побачите. Питання створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України, відповідальності за злочин агресії проти України є одним з ключових, коли ми говоримо про забезпечення справедливості і правосуддя, оскільки наразі в міжнародному праві встановлено, що існує 4 категорії найтяжчих міжнародних злочинів, найтяжчих злочинів проти міжнародного права. Це злочин геноциду, злочини проти людяності, воєнні злочини і злочин агресії. Щодо перших трьох категорій, у нас зараз у Гаазі діє ефективно і активно Міжнародний кримінальний суд, який розслідує ситуацію в Україні на предмет вчинення трьох категорій зазначених злочинів і вже виніс у березні цього року перші ордери на арешт на Владіміра Путіна та Марію Львову-Білову за воєнний злочин незаконної насильницької депортації українських дітей. Але щодо злочину агресії, або як його назвав Міжнародний військовий трибунал у Нюрнберзі, злочини проти миру, так от щодо злочину агресії існує прогалина. Наразі не існує жодного міжнародного суду або трибуналу, який має юрисдикцію притягати до відповідальності за вчинення цього злочину. Відповідно, прогалина існує, нам її потрібно закривати, особливо зважаючи на те, що відповідальність за злочин агресії проти України, по суті, це відповідальність за всю цю війну як таку, війну Росії проти України, оскільки злочин агресії – це індивідуальна відповідальність вищого політичного та військового керівництва держави, Російської Федерації за вчинення актів агресії, тобто за агресивну війну проти України. Тому ми переконані, що прогалину, яка наразі існує і в міжнародному праві, нам потрібно закривати, і нам потрібен спеціальний трибунал, який матиме юрисдикцію щодо розслідування і переслідування за злочин агресії проти України. Над цим завданням ми працюємо вже півтора року. Ми маємо хороші проміжні результати. Серед них, зокрема, початок роботи у Гаазі на початку липня цього року Міжнародного центру з кримінального переслідування за злочин агресії проти України ICPA, який якраз є першою ініціативою після Другої світової війни з розслідування і процесуального керівництва розслідування щодо злочину агресії. Тобто це те, що називають наші колеги History in the Making, так, історія, яку ми, власне, створюємо. Окрім цього, у нас вже є хороший рівень політичної підтримки на рівні резолюцій парламентських асамблей Ради Європи, НАТО, ОБСЄ, Європейського парламенту, національних парламентів багатьох держав. Тож цю роботу ми будемо продовжувати з тим, щоб зрештою ми обов'язково створили спеціальний трибунал. Ми переконані, що його створення і функціонування, його діяльність є важливими не тільки для України з метою притягнення до відповідальності лідерів держави-агресора, а також для міжнародного права, оскільки я абсолютно погоджуюся, сказав шановний пан доктор Марк Елліс, якщо ми не притягнемо до відповідальності тих, хто здійснює злочин агресії проти України, виникає взагалі питання щодо відповідальності за такий злочин, чи взагалі вона може настати, і виникає питання щодо дієвості принципу незастосування сили або погрози силою у міжнародному праві. Ну і дійсно дуже важливо, що на цьому шляху нас підтримують провідні правничі асоціації, національні і міжнародні, тобто що правнича професія, провідні юристи, вони підтримують створення спеціального трибуналу, вони розуміють цінність створення трибуналу і важливість його створення. І ми дякуємо за підтримку і Асоціації правників України, і International Bar Association, які самі прийняли відповідні резолюції на підтримку створення спеціального трибуналу, спричинили появу резолюцій інших національних правничих асоціацій, спілок іноземних держав. І ми переконані, що, власне, заклик і робота щодо створення спеціального трибуналу – це, по-перше, заклик всієї юридичної спільноти України, і це заклик всіх професійних правничих асоціацій, які працюють сьогодні і в Україні, і в світі, з тим, щоб ми нарешті забезпечили справедливість та правосуддя. Тож я переконаний, що сьогодні і правничі асоціації, і, безумовно, наші парламентарі, міжфракційне депутатське об'єднання «Трибунал для російських агресорів», які працюють на парламентському треку цієї роботи, безумовно, що це надасть нового імпульсу і продовжить нашу спільну роботу заради досягнення спільної мети. Дякую.
Дякую. Пане Миколо, як ця тристороння співпраця, яку сьогодні закріпить меморандум, допоможе у створенні спецтрибуналу для Путіна і вищого військово-політичного керівництва Росії?
Добрий день, вітаю всіх. Дійсно, Асоціація правників України послідовно займається тим, що піднімає це питання постійно, активізує всіх членів асоціації для того, щоб ми могли нашим колегам у світі говорити про цей страшний злочин. І ми дуже вдячні нашим колегам з International Bar Association за їхню постійну допомогу з перших днів війни. І, власне кажучи, за останні роки наша співпраця з International Bar Association суттєво змінилася і поглибилася. В Асоціації правників України на сьогодні більше 7 тисяч членів. Це правники різного характеру, але все це юристи. І ми, як юристи, розуміємо, що зараз, як ніколи, ми повинні взяти на себе також відповідальність за те, щоб свої знання, свій інтелект вкладати в це важке завдання створення трибуналу. І тому ми послідовно створюємо можливості для спілкування з іноземними експертами, залучаємо ведучих спеціалістів, залучаємо українських спеціалістів в те, щоб постійно це питання обговорювалося на українському і міжнародному рівні. І я сподіваюся, і цей, до речі, меморандум сьогодні, він і стане наступним кроком для того, щоб зафіксувати ті досягнення, які вже були, ті напрацювання, і ще раз наголосити, знову-таки, як для української спільноти, так і для іноземної, наскільки важливим є це питання. І тут треба також розуміти, що, от повертаючись до того, що говорив Марк, і того, що говорив пан Антон, що ми дійсно стоїмо перед дилемою міжнародного публічного права, що є певна прогалина. Але разом з тим, якщо подивитися на історію, міжнародне право мінялося, воно живе, воно відносно нове, до речі. І ми не повинні лякатися, і це, мабуть, заклик до, в першу чергу, всього світу, але також до нашої української спільноти. Не боятися змін. Так, нам випала ця доля. Завдяки цим страшним подіям ми вимушені будемо штовхати світ до змін. Але ці зміни будуть на користь всьому світу. І дійсно нам треба трибунал. Нам треба трибунал, який створить нове правове підґрунтя, щоб такого більше ніколи не було, і щоб міжнародне публічне право не загинуло, а навпаки вийшло на новий рівень. Інакше, якщо ми зараз дамо цій ситуації просто якось загубитися, затертися, зникнути, то Весь світ повинен розуміти, ми як українці це розуміємо, але весь світ повинен розуміти, що злочини агресії будуть повторюватися все більше і більше і більше. Тому рано чи пізно це питання треба вирішити. І краще, щоб ми його вирішили зараз. Тому підписання цього меморандуму і залучення наскільки різних людей і величезного інтелекту, який включений в ці завдання, це велика праця, і я сподіваюся, що вона дасть позитивний результат.
Дякую. Пане Олеже, ми всі переконані, що трибунал так чи інакше відбудеться, але є певні ризики щодо того, в якому форматі він відбудеться. Я так розумію, що Україна вимагає саме міжнародного трибуналу, а не гібридного його формату. Поясніть, будь ласка, детальніше, якими є власне бачення України для цього трибуналу і чого вона вимагає.
Ми зараз працюємо над декількома варіантами створення трибуналу, в тому числі через Генеральну асамблею ООН, в тому числі там є інші варіанти, але дійсно варіант гібридний, коли трибунал би створювався саме згідно з українського законодавства, він для нас найменш бажаний, тому що, по-перше, українське законодавство, ну, ми повинні вносити в цьому випадку зміни в Конституцію, але в воєнний стан це неможливо. І по-друге, те, що досить важливо, це те, що все ж таки рішення в цьому випадку буде прийматися не ім'ям міжнародного співтовариства, а ім'ям України. Війна ця, вона найбільший конфлікт збройний в Європі, починаючи з 45-го року. Тобто, звісно, ми повинні розуміти, що тут безпрецедентно відбуваються речі. Якщо ви побачите навіть там зараз Бахмут, в якому він стані, це те ж саме, що була, я не знаю, Сталінградська битва. Тобто це взагалі такого більше не було. І тому для нас дуже важливо, щоб відповідь була теж міжнародного співтовариства, так як було на Нюрнберзькому процесі. Тому для нас дуже важливо, щоб це був варіант, який там, коли міжнародні інші країни або група країн, або от через голосування в Генасамблеї ООН нас підтримали, і цей трибунал мав міжнародний формат. Таким чином, ми працюємо саме над цим, і я дуже вдячний пану Марку Еллісу і Міжнародній федерації юристів за те, що асоціації, перепрошую, за те, що він погодився консультувати, допомагати нам в тому, щоб це все просувати.
Дякую дуже. Що ж, я думаю, саме час перейти до підписання меморандуму. Я прошу сторони долучитися до цього процесу.
Так, все, мені перший дістався. Підписаний всіма. Хороший знак.
Ми сподіваємося, що сьогоднішня подія наблизить нас, власне, до самого трибуналу і над Путіним, і над всім керівництвом, яке винно в тому, що українські міста знищуються і українці гинуть. Отже, пропоную перейти до запитань. Шановні колеги, у кого є запитання? Що ж, якщо запитань нема, то ви можете підвести риску сьогоднішньої події.
Так, дякую всім за участь. Насправді для нас це сьогодні, як сказали колеги, великий крок, фіксація вже того, що було зроблено, і фіксація того, що повинно бути зроблено в найближчий час. Тому я надію, що ми вже сьогодні погодимо з доктором Марком Еллісом план того, як ця величезна армія юридична в усьому світі буде ще потужніше комунікувати, ще потужніше буде лобіювати питання створення саме міжнародного трибуналу для Путіна та його поплічників в тісній співпраці з нашими національними юристами, в тісній співпраці з парламентом, з українським, з Офісом президента, з Міністерством закордонних справ і всім-всім українським народом і всією міжнародною спільнотою тих, хто себе вважає вільним світом. Адже правильно сказали, якщо ми сьогодні це не зробимо, якщо ми не створимо міжнародний трибунал, то зараз дуже пильно дивляться всі потенційні агресори в усьому світі на те, що буде відбуватися в Україні. І це не тільки наш інтерес, це не інтерес наших жінок, наших дітей, яких вбивають російськими ракетами, це інтерес всього світу. Зараз вирішується питання подальшої архітектури відповідальності і справедливості в світі. Тому що єдине, що може зупинити подальші конфлікти і поставити крапку в цій війні, коли ми зможемо, як юристи, назвати це перемогою справжньою, це покарання за злочин агресії. Дякую.
Дякую вам. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжить свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсами. Слава Україні!